Всім доброго дня! З вами я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні нове відео. Трошечки знов поговоримо про Італію, італійців, що вони люблять, що не люблять, як вони живуть. Розкажу вам чуть-чуть про їхні звички. Так що дивіться відео. Буде інтересно, я думаю. От, дівчатка мої дорогенькі, хотіла сказати вам, розказати про італійські квартири, дома. Мені дуже подобається, що тут плитка кругом. Ну, в деяких випадках в спальні там паркет, я вже показувала. От, дуже добре, що не треба роззуватися, як у нас в Україні коврі понастелено кругом, і треба кругом роззуватися. Так воно роздражає, те роззування. Ну, але що зробиш? А тут ні, тут собі заходиш, тут немає проблем, що ти там запачкаєш підлогу, легко взяли, помили на плитки, навіть якщо якісь сліди залишилися. Ну, тут клімат другий, і вони собі можуть дозволити кругом плитку усім поставити, так? От, ну, а якщо у нас навіть підігрівальні оці підлоги теплі, то там теж можна, я думаю, хоча б там такі кімнати, як коридори, кухня, ванна, і якісь там кімната, не знаю, в спальнях, то ясне діло, що має бути цей дерево там. А от те, що не подобається, то що в деяких квартирах, де ми ходимо працювати, прибирати, накладено всього, всяких мелочей, і їх треба всіх протирати, кожну мелоч знімаєш, протираєш там влажною тряпкою чи всякими, що детерсивом, от і срібло, вони люблять дуже срібні всякі вазочки, тарілочки, стаканчики, то все зі срібла, і то потім натирати треба. То роботьонка, як кажуть. Отак хотіла розказати. В Італії, <clears throat> бачите, дуже, дуже, ну, модно мати якісь срібні речі вдома. Це у мене ось такі є всякі штучки. Бачите? Вони, деякі люди їх використовують навіть в побуті, а деякі просто тримають так. У мене ще ось почистити треба, я відколи приїхала, ще їх не чистила. Треба буде почистити, щоб блисіло. І ось так, бачите, кругом у них оці всякі срібні є Ось це така штучка теж дають там всякі на дні народження, на хрещення дитини. І ось такі, бачите, рамочки також у них. Це така рамочка десь коштує 50 євро. Ну, це ми з чоловіком тут колись, коли поженились. Це срібна така, нам подарували на весілля. Ну, я в магазині дивилася, вони десь коштують 50 євро, 60, 70. Так залежить від величини. І в них дуже, дуже це популярно. Вони це в домі тримають всякі срібло, срібло отак. І ось такі ще, бачите, в мене шкатулочка теж з сріблом зверху. <clears throat> Але його, щоб почистити, в деяких людей є прям багато-багато. Коли я працювала в одних домах багатих, то там прям устелено цим сріблом все кругом. І це починаєш його чистити, руки чорні всі від тих, ну, та паста, якою чистять. Так що вони собі понакладають, <laughs> а нам то чистить. Але ж воно гарне і цей, ну, не практичне, можна сказати. Ну, а так, ще така інформація. Італійці дуже люблять зручності, щоб усе в них було зручно. Бачите, ось там дом, перший поверх, і в них є інвалід в сім'ї. От вони зробили собі таку дорожку, і ще є такий типа ліфта, он там, подивіться, рядышком із стекла. От. Вже, казалось бы, так, недостатньо їм тої дорожки, що у них зроблена спеціально. Ну, це їм, напевно, теж ж помогли і із цього, з комуни. От, але їм має бути все як цей, зручності дуже. Вони це от те ж саме, як і біде в цьому, в туалетах, щоб підмиватися, митися. То це в Італії придумали, в інших країнах його не цей. Може, тепер десь ставлять, пробують. Ось мої квіточки, бачите. Мій чоловік поливав, поки мене не було. Ось так, всякі. Ось це я вже із дому знімаю, то я була на роботі трошечки так, в маленьких паузах. Ну, якби собі сама роблю паузи, записувала відео. От, відповідаю там, хто мені пише, що я плямкаю там. <laughs> Ну, у мене от така міміка моя, не знаю, така, ну, бачите, І в мене так виходить, так що мені тепер свої звички чи як там переробляти, чи тримати себе, контролювати кожний мій рух. Вибачте, але в мене так виходить говорити, і так у кожного є свої привички, у кожного є свої ці недоліки. У мене це, напевно. Так я так говорю, я не можу себе так сильно аж контролювати, щоб там десь колись щось не вийшло не так, як вам подобається. Ну, але ж, от бачите, ну, у мене така привичка. Я коли говорю, і у мене це воно саме з собою виходить. Так що потерпіть. Хто хоче дивитись мене, приймайте якісь недоліки так само, якщо це недолік. Ну, це моя така якби привичка. Чи природньо в мене так виходить, не знаю. І ще хто мені там писав так само, дівчата, хто дивився мої старі відео, там про соду я говорила, що під мишками содою натирать і не чути запаху цілий день, може навіть і 2 дні не буде чути запаху. То мені люди пишуть так само, що ти, Галина, в тебе що немає дезодоранту, не можеш купити. <laughs> Ну, я дезодоранти маю і купляю, раніше купляла від поту, щоб такі достатньо навіть дорогі, які мені рекомендували. От. Але то не то, дівчата. Справа не в тому, що я не можу купити собі дезодорант чи ще щось. Справа в тому, що той спосіб більш дієвий, ніж той самий дезодорант, і скільки він там не коштував. Я колись пробувала дезодоранти, коли у Італії таке літо гаряче, і ти десь там чи працюєш, чи на ту саму піцу пішов, чи десь там на якесь весілля, чи ще щось. І ти потієш безперервно, і не маєш можливості десь там помитися, коли тобі треба. От. Воно не діє все рівно, воно тільки тобі закриває пори, оті дезодоранти, ті якісь там навіть креми я купляла під мишками протирати. Воно не діє довго, воно закриває пори, воно тобі там не дихає нічого. От. І безполезно, як кажуть. А от це такий спосіб, сода, це саме такий засіб, що він від усіх, можна, що хочеш нею. <laughs> Від тіла, починаючи там і лице протирати, і від поту, і все. І мити холодильники, і мити ще щось там, сода, вона від усього, вона універсальне средство. Вообще, дівчата. Так що не кажіть мені там, що там я не можу щось собі купити і то пользуюсь. Тому що я собі попробувала, і воно мені подобається, і воно дійсно дієве.
І ви зверху собі можете попшикати духами, щоб був запах. Для чого той дезодорант, якщо можна духами, содою під мишкою собі протер. От, і зверху духами напшикався, і все добре, і пахнете. Так що не треба там казати, що там <laughs> Галина не має собі грошей на дезодорант чи ще щось там. Це не так. Про італійців ми почали говорити, про італійців, про їхнє життя, як вони живуть, як вони себе поводять в цьому, в биту, в побуті і взагалі як. От Італія, наскільки я знаю, ну і вся Європа, вони ж привикли жити, як кажуть, колись говорили, що Європа сита, Європа стара, Європа, там вони жили завжди хорошо. І от зараз, коли є трохи криза якась там, і у них чуть-чуть, ну, вже декілька, багато років, коли там всякі кризи і це. І хоча ті самі кризи вони завжди були. І вже, вибачаюсь, щось мені в око. Вже коли я приїхала 20 років назад, і весь час говориться про ті кризи, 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 але ж тим не менше вони живуть хорошо завжди. І вони жаліються постійно, що вони постійно без грошей, що вони не мають там, не ведуть вже такий образ життя, як раніше. Але я би не сказала, що в Італії та і в інших країнах так само. Вони просто жаліються, якщо їм трошечки менше щось не так, не виходить, так як вони там колись, може, їздили кожен місяць чи раз у місяць на вихідних, чи кожних вихідних там їхали кудись, і не хватало, і там у них могла одна людина працювати, батько там в сім'ї, і всю сім'ю содержати, а тепер треба, щоб двоє працювало. От, тому що весь світ помінявся, не тільки у них. І у них там чогось трошки менше стало, там на щось, на те, що вони привикли собі тратити, чи на продукти. Ну, продукти вони в цьому собі ніколи не відказують. То я не вірю їхньому кризису, <laughs> як кажуть. І не вірю, що у них немає, тому що ми бачимо, як усі ті, що жаліються, що немає грошей, що вони бідні. По-перше, машини в них так, як були, так і є. Кожна сім'я там має дві-три машини. Нема так, щоб уменше, що я відкажусь від якоїсь машини, бо у мене нема що їсти. По-друге, їм допомагають, як держава, там, допустим, кого діти є, і, ну, дають там бонуси всякі і цей. Допомагає церква, хто бідний, бідний такий, не має що їсти, і йдуть у них церкви тут по-справжньому допомагають, не так, як в Україні я бачу, що церкви, люди допомагають церкві, <laughs> а не церква людям. Ну, що це неправильно. Я рахую так, по-моєму, моя думка, що церква має людям допомагати у всьому, от тим більше, коли в нас війна йде. І, ну, є такі церкви, що там і волонтерять, і збирають допомоги, але не всі. От. І я не бачу, щоб вони тут бідні такі були. Дійсно, країна якась там, кажуть, немає, в нас нема роботи, в нас не можемо знайти роботу, італійці, коли вони кажуть. От. Ну, чомусь приїжджають наші, ну, з других країн, оцих бившого Союзу і інші там, ті ж самі поляки колись приїжджали, зараз вони вже не їдуть, поляки, бо їм тут і зарплата мала, і цей, і вони в другі країни вже їдуть. То наші люди знаходять роботу, тому що вони хочуть працювати, і любу роботу собі знаходять і працюють, і живуть тут, і знімають квартири, і хто купляє квартири, і покупляли і машини, і все, хто хоче працювати. А вони кажуть, у нас нема роботи, тому що вони будь-які роботи не хочуть робити, вони тільки хочуть бути вчителями, адвокатами, вони хочуть бути <laughs> по телевізору, щоб їх показували, і щоб нічого не робити, але гроші в них були. Так як вони завжди таке життя вели. Ну, колись їхні діди, ще батьки, то вони собі рукава закатували і працювали. Тому Італія і прославилась там всякими своїми, от, що обувь там гарна, в них качественна, і їда, і одежа була. А зараз цього всього вже немає в Італії. І машини там вони, машиностроїння, і все остальне. А зараз ні, вони зараз не хочуть то все робити, що колись робили їхні батьки, діди. Але рівень життя хочуть, щоб був такий самий або ще й вищий. Ну, так не буває, вибачте. Так що таке життя в Італії. Але ж, тим не менше, коли йдуть в супермаркет, накладають всі, хто... Я не бачу навкруг нас таких, хто не може собі дозволити там купити їсти. Так як в нас люди на ту пенсію, хто не має якихось родичів там десь за границею чи ще щось, то дійсно живе на ту пенсію якась та бабка, вона йде на двір, там стає на дорогах, продають якісь там якісь яблука, якусь петрушку, якусь цибулю, якусь картоплю, щоб вижити якось. Тут такого немає, щоб пенсіонер ішов і ставав на дорозі і продавав щось, тому що він не має вижити за що.
Ну, то вони вважають себе бідними, обіднівшими там напроти того, що колись було. Тому що люди привикли жити дійсно в розкоші. Вони привикли викидати продукти. Коли я приїхала, так само і в домі моєго чоловіка таке було, що вони купляли хто зна що. Йде в супермаркет, щось там сподобалось таке, що може він ще його не пробував, його взяв, а потім приніс додому, попробував, воно не подобається йому. І то все, вже викинуть або оставлять в холодильнику, буде стояти, поки аж там не треба викинути. От, і взагалі привикші вони переводити продукти, тому що один раз з'їв, потім вже не їсть, тому що треба щось друге. То мені це дивно було, як можна стільки всього викидати, так само і одежу, і все вони можуть викидати. Ну і зараз у них таке є, то я не рахую, що вони там бідні, обіднівші, і це, і в них немає грошей. Все рівно вони всякими способами там, вони все рівно викручуються, і хоча в них і контракти не роблять, і все. Ну, хто хоче працювати, той знаходить спосіб. Так що, хоча різниця між північчю і півднем велика також, і зарплати великі, але тут всі люди живуть, ніхто з голоду не помирає, і в нас тут, хоча ніхто майже не працює на державних там роботах чи ще щось. Ну, ось так, трошечки вам сьогодні розказала, то вже буде багато вам, може, в слідуючий раз ще щось дорозказую, що вам інтересно, ще пишіть мені.